Вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо редагувати наш тест і навчимося створювати вбудовані відповіді і пропущені слова. Вибираємо налаштування, заходимо в опцію редагування тесту і додаємо питання. Вибираємо питання типу вбудовані відповіді, пропущені слова. Це в нас буде третє запитання. І створення цього запитання викликало в мене неабиякі труднощі. Тому я звернулася до довідки, яка знаходиться ось тут, де є такий знак питання. Прочитавши викликану довідку, я зрозуміла, що це питання потрібно сформувати за допомогою певних кодів, які позначені ось такими словами, які тут перелічені, а також розділових знаків. Кожен з цих кодів і розділових знаків має своє значення, і щоб сформувати правильно своє запитання, необхідно обов'язково добре прочитати цей текст. Ось я сформувала своє запитання таким чином. А далі роблю налаштування, знімаю штраф до 0 балів і натискаю «Зберегти зміни». Отже, питання появилося. Тепер натиснемо на лупу, щоб попередньо переглянути, як же виглядає наше запитання. Ось ми бачимо початок нашого речення починається із вибору. Нам потрібно натиснути одну з цих радіокнопок, щоб вибрати правильний вступ до нашого речення. Оцінка в межах одиниці. Так, закривши попередній перегляд, переходимо до редагування тесту. І в утвореному коді я витру одну букву В, і ми побачимо, як це вплине на вигляд нашого запитання. І просто натиснемо «Зберегти зміни».
Ще раз переглянемо це запитання. Отже, бачимо, що замість радіокнопок у нас появилося поле множинний вибір, де ми можемо вибрати правильний варіант своєї відповіді. Таким чином, я думаю, що ви зрозуміли, що вибір того чи іншого коду буде впливати на зовнішній вигляд нашого запитання. Бажаю успіху у створенні таких запитань. Я думаю, що вони сподобаються вашим учням. Не забудьте закрити попередній перегляд, щоб повернутися до нашого тесту. Оцінку можна змінити і тут.